Друзяки, всім гарного доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пройшов у нас легенький нарешті дощ. Такий хорошенький, тихенький, спокійнесенький такий. Ну і сьогодні така хороша новина з оцим дощиком, що пройшов у нас, і піднялась ціна на пшеницю, друзі. І ціна на пшеницю, фураж просто радує дуже сильно. Так що, чесно кажучи, цікавить, яка у вас ціна по регіонам, в кого що по чому, як. Тому що в нас ціна підскочила і підскочила дуже, так знаєте, височенько вже. Скажемо, за таку суму приємно навіть уже слухати. Ну, початок непоганий. Ну і розпочнемо, друзі, з чорного золота. Соняшник у нас, звісно, присів. двадцять чотириста. Ну, є і дев'ятнадцять шістсот. Там, де дев'ятнадцять шістсот, друзі, показники аналізу сорок вісім вісім три. Там, де двадцять чотириста, друзі, там, звісно, п'ятдесят вісім три. Так що такі ціни у нас на соняшник, Дніпропетровська область, друзі. Ну і переходимо до того, хто жде, чекає отакого ось колосочка уборочки. Ми чекали, сподівалися, що днів через три-чотири виїдемо, будемо також працювати, але так вийшло, що пройшов дощик у нас сьогодні двома заходами і трішки остановив. Ну і на сьогоднішній день, друзі, прийшла мені смс-очка радосна по пшеничці, друзі. Пшениця, друзі, другого класу. вісім сто. Круто, круто, друзі. Пшениця, друзі, третього класу. сім дев'ятсот. Круто, круто. І, друзі, фураж пшенички. Що саме найтаке, знаєте, дивне. сім двісті на сьогоднішній день. Чесно кажучи, шок, пшениця пішла реально, так знаєте, вгору. І я думаю, що це тільки початок, тому що з сьогоднішнього дня хліб підняли на три гривні. Так що я думаю, що ціна пшениці має бути вже не сім-вісім, а, як ото люди писали, десять дванадцять. Тому що ціни на все пішли космічні, а пшеничку хочуть взяти задарма, ну якось трошки несправедливо. По ячменю, друзі, ячмінь ціна також підскочила шість дев'ятсот п'ятдесят уже. Так що по цьому також Я думаю, що ціни піднялися ще, друзі, із-за того, що мала слаба врожайність. Дуже багато в людей гради вибили, спеки, немає врожаю, то я думаю, зернові в цьому році також будуть слабенькі. Так що такі, друзі, справи у нас по цінам. Ціни на пшеничку розказав. Також, друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений Тракторист, поставте лайкосик. Можна просто любий комент, плюсик, і трішечки мені осталося до двадцяти тисяч підписників. Допоможіть мені зібрати. Всім дякую за увагу. Всім бажаю гарного вечора, гарного настрою. І все буде добре. Всім пока-пока. Дивіться, яке небо гарне. Тільки в нас на Україні так, да? Все, друзяки, всім пока-пока.